Після вбивства у дві тисячі п'ятому році спецпризначенцями Еф Ес Бе Аслана Масхадова і загибелі більшості польових командирів активність партизанського протистояння у Чечні пішла на спад. Внаслідок теракту на стадіоні у Грозному загинув і проросійський голова Чечні Ахмат Кадиров. Його посаду зайняв його син Рамзан. Таким чином, Путіну вдалося підмінити національну чеченську боротьбу за незалежність внутрішньоросійською боротьбою з терористичними угрупованнями. Почавшись як стовідсоткова піарівська акція під вибори нового президента Росії, війна згодом стала зручним засобом лакування реальної дійсності поза територією війни або ж відведення суспільної думки від неблагополучного становища всередині керівної еліти, економіки, в політичних процесах. Що цікаво, вилазки чеченських сепаратистів тепер виникають на Північному Кавказі щоразу доречно, коли у Москві починається черговий політичний чи корупційний скандал. Саму Анну Політковську убили у під'їзді її будинку сьомого жовтня дві тисячі шостого, в день народження Путіна. Замовника досі не назвали. Організатор, колишній міліціонер, засуджений до двадцяти років, завербувався на війну в Україні і дістав помилування.